Страхи в США. Я кожен день спілкуюся з вами, хто зібрався змінити своє життя. Допомагаю приїхати і адаптуватися. Переїзд в Америку реально страшно, бо далеко і нічого не розумієш, як тут. Скажу відразу, Штати – це інша планета. Ви будете здивовані всім. Одне буде вас обурювати, інше визивати радощі, бо тут реально багато можливостей і допомоги таким, як ви. Беремо ваші основні страхи. Медицина, безпека, школа та садочки для дітей, оплата вашої праці та легкість знаходження роботи, наявність підтримки з боку діаспори, тобто своїх, питання мова, подальша легалізація, можливість виїзду з країни, щоб побачити рідних, чи запрошення їх до США. Ну і, звичайно, кількість, скільки грошей потрібно на перший час, які розходи. Більш детально ми будемо розглядати ці теми у блоку «Адаптація». Сьогодні наша основна задача – закрити усі наші страхи та сумніви щодо питань приїзду до США. Перше. Медицина. В США реально найдорожча медицина, і звичайний огляд у лікарів обійдеться в сотні доларів. Але у вас буде страховка. Всі по ю фор ю мають на неї право. По приїзду на другий день ви почнете оформлювати страховку. За вас буде платити держава. Для вас то безкоштовно. Безпека. З останньої аналітики Інституту економіки та миру Україна посідає сто п'ятдесят друге місце, в той час як Сполучені Штати сто двадцять перше. Через фільми та серіали ми уявляємо Штати як певний анархічний край з гангстерами та стріляниною. Насправді все залежить від штату та міста. Злочинність у США сильно варіюється в залежності від штату та міста. Наприклад, штати, таких як Мен, Вермонт чи Вайомінг, відомі своїм низьким рівнем злочинності. Водночас великі мегаполіси, такі як Лос-Анджелес чи Нью-Йорк, мають значно вищий рівень злочинів. Але навіть у них є безпечні райони. Чим вища ціна за оренду, тим більш безпечніше, бо там включена своя місцева приватна поліція. Мій досвід про поліцію в США. Поліція в Штатах дуже швидко реагує на злочини. За лічені хвилини приїжджає поліція, рятівники та швидка. І навіть вертольоти, вертокрили дев'ять один один. Поки ви дзвоните по телефону, до вас вже їдуть. Таке трапилось із моєю клієнткою в Нью-Йорк. Правда, в неї розболівся зуб, і вона не знала, куди дзвонити. І біль була така нестерпна, що вона набрала дев'ять один один. Три хвилини в її двері постукали. Якщо що, відразу їдьте у цілодобовий emergency, гугліть по мапі. Також з досвіду моїх друзів у Чикаго, їх пограбували біля магазину. Якийсь чорний хлопець приставив щось у спину і забрав продукти і гаманець. А є така тема в США Green Card U-Visa. Коли хтось з іммігрантів потрапляє в таку халепу, йому дають легалізацію. Тобто так вибачаюся, що люди постраждали.
Далі у блоку адаптації ми ще поговоримо про те, як обрати штат, і в тому числі за безпекою. Також є страх щодо вогнепальної зброї. Так, я маю, і мої друзі також. З вісімнадцяти років, пройшовши лікарів і отримавши дозвіл, можна купити зброю. Зброя в громадського населення навпаки зменшує кількість злочинів, бо всі бояться конфліктів. Отже, Сполучені Штати іноді здаються небезпечними, але при правильному виборі штату ви будете відчувати себе в повному комфорті та безпеці. Школа та садочки. Про цю тему можу говорити годинами, бо я сама навчаюся постійно, то права людини, то імміграційні документи, то ще якісь адвокатські курси, то український диплом магістр підтверджую. Для вас спочатку потрібна мова, щоб навчатися. Діти і школа. Тут це супер просто. Діти з п'яти років ходять в безкоштовну школу, public school. Приїхав з дитиною в будь-який час, знайшов житло і дивишся на карті, де найближча школа. Пішов туди з атестатом, паспортом дитини та доказом, що ти тут живеш. Це може бути любий лист на ваше прізвище, хоча б з банку чи з міграційної служби. Заповнив форму, сходив до найближчого лікаря по страховці або безкоштовно в медцентр біженців. Отримав довідку про здоров'я дитини і все, дитина вчиться. Їй знайдуть перекладача і почнуть адаптувати в школі. Садочок. Тут трохи розібратися. Всі сади в США приватні, коштують від тисячі доларів до двох з половиною тисяч на місяць. Але є багато програм, де за дитину вашу заплатять, наприклад, Pre-K. Я дуже добре знаю про садки, моя мала ходила з трьох років туди. Я платила чотириста доларів на місяць за цілий день, а двісті покривали різні програми підтримки. Наступний страх – оплата праці та знаходження роботи. Кожен день я бачу пости в наших групах чи в місцевих газетах. Тут є така популярна тема local newspaper. Чи друзі постійно то звільняються, то міняють роботи. Роботи стільки, що ти просто не знаєш, що вибрати. Рівень безробіття в США на даний момент є одним з найнижчих за останні роки – близько три-шість відсотків. Це означає, що існує багато вакансій. Так, не всі з них доступні для іммігрантів. Які сфери готові наймати іммігрантів? Це будівництво, охорона здоров'я, гостинність, водій, помічники по дому. Також наші жінки дуже гарні спеціалістки у красоті, а чоловіків шукають автомеханіки чи handyman – це рукасті спеціалісти. Мінімальна заробітна плата та її варіації. Мінімальна заробітна плата в США варіюється залежно від штату, що може бути особливо важливо для іммігранта, який шукає першу роботу. Федеральний рівень встановлений на позначці сім доларів за годину. Але в таких штатах, як Каліфорнія чи Нью-Йорк, ця цифра значно вища – п'ятнадцять доларів. Це означає, що вибір штату може суттєво вплинути на ваш дохід на початкових етапах.
Середня заробітна плата та шляхи до її досягнення. Середня річна заробітна плата в США становить близько п'ятдесят вісім тисяч доларів, але для іммігрантів вона може бути нижчою, особливо якщо ваша освіта або досвід не визнаються в США. Однак багато іммігрантів, які розпочинають з початкових позицій, часом можуть піднятися кар'єрною драбиною, здобувши додаткову освіту або сертифікацію в США. Зростання економіки та вплив іммігрантів. Стабільне економічне зростання США створює нові робочі місця, що є гарною новиною для іммігрантів. Зокрема, зростаючі галузі, такі як інформаційні технології та охорона здоров'я, пропонують багато можливостей для тих, хто має відповідну освіту та навички. Для іммігрантів це може означати необхідність додаткового навчання, але інвестиції в освіту можуть принести значну віддачу. Як іммігранту знайти роботу в США? Для іммігранта перший крок – це дослідження ринку праці у вашій галузі. Варто вивчити, які професії найбільш затребувані серед іммігрантів і де ваші навички можуть бути найбільш корисними. Наприклад, в сфері охорони здоров'я. Особливо у ролі медичних асистентів є високий попит на працівників з досвідом роботи за кордоном. Рекомендації для іммігрантів щодо пошуку роботи. Використовуйте ресурси для мігрантів. Існує багато організацій, які допомагають мігрантам знайти роботу в США. Ці організації можуть надавати безкоштовні консультації, допомогу з резюме та підготовкою до співбесід. Всі ці контакти я даю в своєму блоці «Адаптація». Вивчайте специфіку податкової системи США. Це також дуже важливо, через рік ви до того прийдете. Як іммігрант, ви повинні розуміти податкову систему США, щоб правильно оцінити свій дохід. В деяких штатах відсутній податок на доходи фізичних осіб, але, ну, що може позитивно вплинути на вашу чисту заробітну плату. Інвестуйте в освіту та професійний розвиток. Освіта та перекваліфікація. Для багатьох іммігрантів важливо зрозуміти, що їхня іноземна освіта може не бути визнаною в США, тому іноді доводиться проходити додаткові курси або сертифікацію. Це ще називається евалюація. Вивчення англійської мови також є ключовим аспектом, оскільки володіння мовою відкриває більше можливостей на ринку праці і підвищує вашу зарплатню. Отримання додаткових сертифікатів або проходження курсів, що визнаються в США, можуть значно підвищити ваші шанси на отримання хорошої роботи. Також варто вивчати англійську мову та розвивати інші навички, які користуються попитом на ринку праці.
Побудова мережі контактів. Як іммігрант, ви можете не мати значної кількості професійних контактів у США. Однак побудова мережі знайомств може значно полегшити пошук роботи. Важливо брати участь у місцевих професійних подіях, приєднуватися до онлайн-спільнот або використовувати можливості, які пропонують іммігрантські організації та спільноти локальні, де ви будете жити. Вибір місця проживання з урахуванням ринку праці. Вибір місця проживання в США може суттєво вплинути на ваші можливості працевлаштування. Великі міста, такі як Нью-Йорк, Лос-Анджелес чи Чикаго, можуть запропонувати більше робочих місць, але конкуренція тут дуже висока. В деяких менших містах або передмістях, як от Остін або Денвер, можна знайти хороші можливості з нижчою вартістю життя. Початкові позиції та можливості зростання. Іммігранти часто починають з початкових позицій, але це не означає, що кар'єрне зростання є недосяжним. Багато успішних іммігрантів розпочали з низькооплачуваних робіт, але поступово підвищили свою кваліфікацію та досягли високих позицій. Пам'ятайте, що наполегливість і готовність до навчання – ключові фактори успіху. Який висновок? Для іммігранта, що прямує до США, знайти роботу, можливо, буде трошечки складніше, але цілком реально за умови правильного підходу. Важливо знати особливості ринку праці, бути готовим до додаткового навчання та активно шукати можливості, бо можливості самі вас не знайдуть. Незважаючи на початкові труднощі, багато мігрантів досягають успіху в США, знайшовши роботу, яка відповідає їхнім навичкам і амбіціям. Інший страх – діаспора. Українська діаспора в США. Ох, наших багато, більше мільйона. Я багато літаю по штатам і постійно зустрічаю наших, навіть на Алясці чи Пуерто-Ріко. Українська діаспора в США почала формуватися ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли перші українські мігранти прибули на американський континент у пошуках кращих умов життя. Основними хвилями міграції були періоди після Першої та Другої світових воєн, а також після розпаду Радянського Союзу. Однак сучасна українська діаспора в США сформувалася значною мірою після дві тисячі чотирнадцятого року, коли багато українців переїхали через війну на Донбасі, та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Сучасні організації та їхня діяльність.
Українська діаспора в США налічує близько півтора мільйона осіб і має потужну мережу організацій, що підтримують українців на різних рівнях. Це Український конгресовий комітет Америки, У К К. Це одна з найбільших та найвпливовіших організацій українців у США, яка займається політичним лобіюванням, організацією гуманітарної допомоги та збереженням української культури. Разом for Ukraine – це організація, заснована в Нью-Йорку після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Разом займаються збором коштів, організацією гуманітарної допомоги та проведенням культурних заходів для підтримки. Вона також надає підтримку новоприбулим українцям, допомагаючи їм адаптуватися до життя в США. Найбільші громади українців знаходяться в таких містах, як Нью-Йорк, одна з найбільших та найактивніших громад, де зосереджено багато культур та релігійних установ. Чикаго – місто з давніми традиціями української міграції, де діє багато українських організацій і шкіл. Філадельфія – відомий центр української культури та освіти. Лос-Анджелес має зростаючу українську громаду, що активно інтегрується в американське суспільство. Вашингтон – столиця США, де діє багато українських організацій, що займаються лобіюванням інтересів України. Як діаспора може допомогти новоприбулим українцям? Українська діаспора в США пропонує широкий спектр допомоги новоприбулим. Це важливо, інформаційна підтримка. Багато організацій пропонують консультації щодо працевлаштування, отримання документів та адаптації. Мовні курси. Українські громади часто організовують безкоштовні або доступні курси англійської мови для іммігрантів. Культурна та соціальна адаптація. Участь у культурних заходах, святах та спільних проєктах допомагає новоприбулим зберегти зв'язок з українською культурою та знайти підтримку серед земляків. Гуманітарна допомога. Організації діаспори часто організовують збір і розподіл гуманітарної допомоги, що може включати продукти харчування, одяг і інші необхідні речі. Проблем з одягом, з продуктами в Америці у вас не буде. Мова. Як вивчити англійську мову швидко та ефективно? Ви можете жити в США без мови десятиріччями. Особливо, якщо ви у Чикаго або у Нью-Йорку. Є райони, де навіть у банках українські документи. Ви навіть бізнес можете мільйонний мати і не знати мови. Я знаю таких спонсорів, що відкрили фабрики, найняли наших, хто знає мову, і керують на українській мові. Але для можливостей, ваших можливостей треба вивчити мову. Чому знання англійської мови є критично важливим?
Тому що це адаптація та інтеграція. Знання англійської мови дозволяє вам спілкуватися з місцевим населенням, інтегруватися в соціальне та культурне життя країни. Це відкриває можливості для встановлення нових знайомств, розуміння культурних норм і традицій та участі у різних громадських заходах. По приїзду шукайте E S L Near Me. Це безкоштовні для вас курси англійської. Працевлаштування. Майже всі вакансії в США вимагають хоча б базового рівня володіння англійською мовою. Більшість роботодавців очікують від працівників вміння ефективно спілкуватися з колегами, клієнтами та керівництвом. Якщо ви плануєте здобути освіту, давайте поговоримо про освіту та саморозвиток, або підвищити кваліфікацію, чи евалюювати свій диплом, тобто перейти на американську систему, знання англійської мови є необхідним. Займайтеся з репетитором або знайти можна мовного партнера, з яким ви зможете практикувати розмовну англійську. Не бійтеся говорити з усіма. Тут small talk, всі люблять розмовляти. І більше скажу, нам американці заздрять і дуже поважають, що ми будемо знати стільки мов. Вони знають тільки одну. Ще один страх – не побачити батьківщину, родичів і неможливість навіщати рідних в інших країнах. А ось тут запомніть магічне слово Advance Parole. Advance Parole – дозвіл на повернення в США для іноземця, що знаходяться в Штатах по U чотири U, T P S, політ, притулку та інше. Закон передбачає, що якщо ви не оформили спецдозвіл, ви не зацікавлені повернутися назад в США. Оформлюється він терміново за три-п'ятнадцять днів Emergency Advance Parole або, звичайно, за один-дев'ять місяців, як повезе і як правильно прописати причину виїзду з Америки. Офіційний збір шістсот тридцять доларів, але якщо ви маєте якусь державну допомогу і мало заробляєте, це менш ніж чотирнадцять тисяч на рік на людину, можна просити зняти цей збір. Я так своїм батькам зберігла шість тисяч сімсот доларів на документах, це дозвіл на роботу чотириста сімдесят доларів, репаролі шістсот тридцять доларів. Ще можна зробити вашим батькам і родичам візи гостьові бе один, бе два. Головне – показати ціль не міграційну та прив'язку до свого дому. То вже індивідуально для кожного, можете запитати в розділі запитання у платформі. Я з помічниками готую і супроводжую по посольству, анкеті, співбесіді. Навіть після ю чотири ю візу відкривають. Там своя специфіка, але візи відкривають то факт. Ще один страх ваш – подальша легалізація.
Оце питання часте на особливих, ну, на особистих консультаціях, і де я запрошую адвокатів для вас. На даний момент дві тисячі двадцять четвертого року ю фор ю триває два роки після приїзду в США. І після закінчення терміну ви оформлюєте репароль ще на два роки. Вас ніяк не виженуть, якщо буде небезпека в Україні, і міста будуть непридатні для проживання. Ніхто не може сказати, чи дадуть всім українцям грін-карт. В історії США вже таке було. Коли була війна в Югославії, боснійці біжали в Штати і отримали В Н Ж. На другий день закінчення війни усім роздали грін-карти. Моя персональна думка на це питання полягає в тому, що Сполучені Штати, ймовірно, залишать найвигідніших собі українців або створять такі умови, що більша кількість поїде назад. І ці умови будуть не обов'язково примусові, ніхто не виключає можливості, що українцям, які вийдуть, нададуть дуже круті бенефіти і мотивацію це зробити. Україна – дружня країна для США, тому забирати розуми та цвіт нації у триста сімдесят тисяч українців – це не по-дружньому. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, опираючись на досвід та підслухано в колах імміграційної служби, адвокатів, Конгресу, Білого дому. Які підсумки? Знаючи всі програми для переїзду, на дві тисячі двадцять четвертий рік програма ю фор ю є найлегша і найкраща в адаптації в Сполучених Штатах. Ви отримуєте величезний захист порівняно з іншими націями в США, бонуси та соціальні бенефіти. І ви зможете безпечно розпочати своє життя та адаптуватись в першій державі світу по багатьом показникам. США – це країна можливостей, це країна для тих, хто готовий працювати і досягати своїх цілей. Зустрінемось в новому відео.